Жодного дня без прибирань. Насправді, на сьогоднішній день це заняття найдоступніше для громади як в плані совісті, так і в плані витрат з бюджету громади. Про необхідність навіть мови не йде. Такий догляд за територією громади повинен бути завжди, щоб населені пункти не походили на заросші джунглі, в порослі яких сховані купи сміття. Саме тому постійно підкошується трава та вирубуються дикорослі деревця, які заважають огляду автомобілістів і створюють картину занедбаності.
На цьому тижні виконувалися роботи з благоустрою території громади. Найбільшу увагу приділяють викосінню бур'янів, обрізанню гілок дерев та прибирання чагарників. Крім того, виконуються роботи з прибирання цвинтарів та вивезення сміття. Також на, на, ці, на цьому тижні підрядної організації були закінчені роботи з часткової заміни водогону по вулиці Княжа.
Кладовище – це місце тиші, вічного спокою для наших близьких та інших, хто пішов з цього світу. Проте разом з пам'яттю про померлих ми також повинні пам'ятати і про дотримання гігієнічних стандартів та збереження його природного середовища. Працівники Дмитрівського старостату і інших населених пунктів громади дбають про місцеві кладовища не лише як про священні місця, але й як про об'єкти комунального благоустрою. Щорічно проводиться організоване прибирання та догляд. У важкий час, коли війна пронизує кожний аспект нашого життя, намагатися створити нормальні умови для дітей, які залишилися на території бойових дій, стає надзвичайно важливим завданням. Саме тому рішення громади про завезення піску на дитячі майданчики виявляється необхідним для психологічного та фізичного благополуччя дітей. У часи війни діти знаходяться в особливо вразливому стані. Багато з них майже завжди примушені залишатися вдома через загрозу обстрілів. Обмеження можливості виходу на свіже повітря та соціалізації може сильно вплинути на їхнє емоційне становище та розвиток. Тут важливу роль відіграють дитячі майданчики. Це місця, де діти можуть відволіктися від стресу та негараздів, знайти нових друзів та розвивати свої соціальні та фізичні навички.
Доброго дня, шановна громадо! Ми продовжуємо працювати над благоустроєм наших сел. Цього разу ми вирішили привести до ладу наші майданчики дитячі. Це саме село Привільне, Дмитрівка та село Борисівка. До цих майданчиків було завезено пісок. Дякуємо за це П П «Оазіс».
Незважаючи на щоденні обстріли, підвищену небезпеку для життя, все одно батьки знаходять вікна тиші та намагаються хоч на п'ять-десять хвилин відвідати дитячі майданчики або місцевий парк, алею. За відсутності загрози обстрілів діти граються там, поринувши в своє безтурботне дитинство, яке перериває сирена чи сповіщення про загрозу.
А територію дитячого закладу ми завжди прибираємо, убираємо, насаджуємо квіти, доглядаємо і завжди дбаємо про е, порядок у дитячому садочку. Е, Зараз дистанційно у нас форма навчання, а, але ми сподіваємось, що е, дітки повернуться і буде чистота.
В той час, коли місцеві жителі тільки прокидаються та збираються на роботу, комунальні підприємства Червоногригорівської громади вже працюють на територіях старостинських округів та селищі Червоногригорівка. Минулого тижня прибирали сміття на кладовищах, також підчистили ще деякі проблемні ділянки. Техніка майже не встигає за нашими бажаннями, але все робиться доволі швидко. Спочатку це було дуже видно, а зараз мешканці поволі звикли і майже не звертають уваги на це. В Придніпровському старостинському окрузі робота завжди йде жваво, без зупинок. Працює важка техніка та працівники з благоустрою. Фронт роботи величезний, але не можна допускати затримок по відношенню до сміття і бур'янів. Планка піднята на достатній рівень, будемо тримати її і надалі. Так повинно бути і так буде.
Доброго дня. На території Придніпровського старостинського округу продовжуються роботи щодо благоустрою. Нашими комунальними підприємствами сьогодні було прибрано при- е, кладовище на М- е, в селі Мусіївка. Е, Також за допомогою комунальних підприємств е, сьогодні на дитячий майданчик е, були завезені пісок. Е, Також працівниками благоустрою розве- е, розвезли цей пісок по дитячих майданчиках. Е, Незважаючи на обстріли, діти виходять е, в парк, гуляють. е, Вони потребують, вони потребували піска на дитячих майданчиках. Селищною радою було прийнято рішення завести. Так, його завезли не в тій кількості, в якої, в якій би ми б хотіли цього, але е, початок зроблений. Плануємо, що ця буде, тенденція буде продовжуватися.